Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Трамп вимагає терміново готувати зустріч з Путіним і Зеленським. Пише видання Сі Ен Ен. Команда президента США вже приступила до планування і переговори можуть відбутися протягом двох тижнів. В той же час Віткофф доповів Трампу. Одразу після вчорашніх переговорів Путін, скоріше за все, вивезуть в Китай. Ось чому Китай так палко почав говорити про закінчення війни на нинішній лінії. Путін або важко хворий, або взагалі помер, і місце його займе Патрушев, фігура, яка не дасть Росії розвалитися і підходить як США, так Китаю. Навіть генерали Еф Ес Бе почали говорити, Володимир Путін перебуває в поганому психологічному стані, хворий та намагається триматися подалі від інших людей, каже колишній начальник Еф Ес Бе Москви Євген Севастьянов. Дедалі більше росіян виявляють невдоволення політикою президента Володимира Путіна через військові невдачі в Україні та провальні переговори. Всі хочуть кінця війни, такі відомі наводить відомості британське видання «Еспрес», посилаючись на колишнього начальника московського управління Еф Ес Бе генерала Євгена Севастьянова. За словами джерела, за рік зе ес ер еф так і не змогли досягти значних успіхів на війні в Україні і довго залишаються на тих самих лініях бойових дій. Тому зараз Володимира Путіна дуже боїться гніву жителів Росії, який будь-якої миті може знайти вихід, тому шукає будь-які способи для досягнення перемоги. Курська і Білгородська операції пошатнули авторитет Путіна. Путін чудово розуміє настрій людей, які втратили через нього усе, тому тримається подалі від них. Зараз Путін страшенно наляканий, він розуміє, що потрапив у біду. Зараз він перебуває в такому психологічному стані, що чіпляється за будь-яку можливість перемоги, зазначив Євген Севастьянов. На його думку, Путін занапастив себе, наказавши атакувати Україну. В той же час джерела, які колись були наближеними до Путіна, зазначають, що справжній Путін вже давно помер, а за ці слова генерала просто знайдуть та розстріляють, адже він видає головну таємницю Кремля. У свій час екс-дружина Путіна також заявляла про справжнього Путіна вбили у дві тисячі восьмому році, а зараз це двійник, яким керують. Проте варто говорити, відмовитися від своїх слів. Зазначили, що інтерв'ю не справжнє, це взагалі не вона говорила. В той же час джерела близькі до президента Росії стверджують, що він страждає від кількох серйозних захворювань. Стан здоров'я кремлівського диктатора Володимира Путіна різко погіршується. Він страждає від низки критичних захворювань, включаючи рак і шизофренічний розлад. Як стверджують російський політолог і оглядач Валерій Соловей, у Путіна також діагностували хворобу Паркінсона на ранній стадії, пише видання «Еспрес». Хвороба Паркінсона вже прогресує, це факт, буде всіляко заперечуватися і приховуватися, говорить Соловей. Він також зазначив, що нещодавно у російського президента діагностували рак підшлункової залози. Путін регулярно напихають усілякими важкими стероїдами та інноваційними знеболювальними ін'єкціями, щоб уникнути поширення раку підшлункової залози. Це не тільки завдає сильного болю, а Путін стан Одутлості обличчя та іншої побічні ефекти, у тому числі провали в пам'яті. У його близькому оточенні ходять чутки, що крім раку підшлункової залози у Путіна також є рак простати, говорить Соловей. Як раніше писав телеграм-канал генерала Сферу, президента Росії спостерігаються напади кашлю, нудота і втрата апетиту. Стверджує, що Путін бореться з раком і він уже схуд на вісім кілограм. Занепокоєння як самого Путіна, його близьких, так і медиків викликають напади кашлю президента. Також постійна нудота і відсутність апетиту, прийом через ліків і специфічну дієту на тлі онкології. Останні кілька місяців Путін схуд на вісім кілограм. В оточенні президента переживають, що помітна прогресуюча худоба та постійний кашель будуть розцінені елітами як ознака швидкого погіршення здоров'я вождя, говорилося в повідомленні. У той же час пишуть, що прямо зараз відбувається термінова евакуація Путіна в Китай. Два урядових літаки Р Ф летять у США. Ситуація напружена. Москві потрібен зробити остаточний вибір. Після вчорашніх переговорів в Кремлі уже пройшло чотири термінові радбези. Телеграм-канали пишуть, аби трохи згладити інформаційний шум, Патрушев відправив останнього двійника Путлера на чергові раунди до Сі союзників. Старому тяжко. Сі бачив, що перед ним двійника, як і Лукашенко. Вони знають, політика Трампа все змінить. Справжньому Путіну кінець, якщо він відмовиться у тридцятиденному перемир'ї. Якщо не відмовиться і піде на поступки Трампа, то повинен буде звернути ЗАЕС та значну частину окупованих територій одразу після справедливі мирні переговори трьох президентів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.